Знаєте, мати відчуття натхнення – це дуже важливо. Тим більше, щоб мати, мова йде саме про натхнення, не просто відчути якусь емоцію, там, гарна нота, сестри гарно співають, брат гарно грає, але щось надзвичайне, що Господь починає відкривати в тобі. Це джерело життя. І ти відчуваєш, так міг зробити тільки Господь. Я міг би роздумовувати щось, фантазувати, але якщо Господь робить свою справу, людина не зможе бути незадіяним, він захоче піти далі. Але наше сумління або відсутність сумління деколи зупиняє нас в наших роздумах про Бога. Ми, знаєте, такі здатні більше е, якось так легесенько вирішувати свої питання. Якщо вирішується, то вирішилося. Якщо не вирішується, то не вирішується. Якось так, знаєте, байдуже. І деколи люди кажуть, ну, значить, волі, волі Божої нема. Але сам Господь пропонує нам боротьбу. Сам Господь пропонує нам боротьбу. І ми мусимо визнати те, що в наших якихось тілесних пожадливостях є певні гальми, через які ми не можемо бути спонукаємі Господом до пізнання істини, щоб ставати вільними. Дуже непросто нам деколи поєднати наші думки, наші відчуття, Боже Слово, заклики одного брата, іншого, сестер. І ми, ми намагаємося вибрати для себе щось, як брат казав, формулу якусь таку, знаєте, щоб мене е, достатньо було, знаєте, самодостатньо. Нормальна формула працює, нащо щось міняти. Але раптом, коли ти попадаєш в середовище, де люди дійсно моляться і сповнюються Духом Святим, я так вважаю, знаєте, є досить небагато місць, де люди під час молитви сповнюються Духом Святим. Саме сповнюються Духом Святим. Де зливається Божа благодать, де починається Боже відкриття, пророцтва, де істолковуються мови інші. І коли людина попадає вперше, будучи віруючою, я пам'ятаю одну молитву, одна сестра, вона, можливо, десь рік-півтора, як навернулася до Бога, прийняла водне хрещення і попала на одну з наших молитов. Ми трошки інакше молимося, ніж люди моляться в залі. Хто бував, бував на цих молитвах, трошки інакше. І вона настільки пережила Бога, знаєте, ми так в полуподвальному приміщенні збиралися раніше. Вона каже, що це було? Сльози течуть, тремтиться. Бог прийшов в її життя. До речі, з того часу дуже багато е, обставин сталися таких, знаєте, що Бог почав міняти і її сутність, і її відношення до Бога. Хоча вона пройшла в навчання, вона досить часто відвідувала богослужіння, але вона пережила Бога саме в молитві, про, про що зараз е, наш брат Андрій говорив. І вона раптом питає, а чого там на версі не так?
Чому в залі не так? Я дійсно я намагаюся зрозуміти, а чого не так? Ну, то уявіть собі простий приклад. У нас п'ятницю, день посту, молитву, молитви, і ми намагаємося бути майже на всіх служіннях, які є в церкві, в пості. І додаємо ще одне служіння, хто, можливо, знає, воно називається служіння штунда. Воно почалося досить давно. Назвали її тоді, коли ми збиралися на один, на, на, в час дня, і одна година, штунда, і там штунда, і там штунда. І ми дуже так потужно молилися. І нас було десь, може, п'ятдесят людей, десь так було. І ми молилися досить часто. До війни, мені здається, тричі на тиждень ми збиралися. Бо в нас не було стільки молитов, скільки зараз є в церкві. І коли вже почалася війна, і, і було достатньо молитов, а потім якась така мить була, знаєте, ми мусили відновити цю молитву, бо нам не вистачало саме такої єдності. І я знову ж таки задаю сам собі питання, чому, коли ми приходимо на дванадцять сюди, ми молимося, всі ті самі люди. І молитва така, знаєте, ледь жевріє. Багато людей кажуть, а на що голосно? Надо тихенько, Бог чує, навіть думки чує, може мовчки молитися. Але, вибачайте, ми п'ятидесятники. Ми трошки інакше відносимося до молитви, до дії Духа Святого. І от уявіть собі, ми піднімаємося там, де от дитяча кімната і поруч таке невеличке приміщення. Там повністю набивається людей, повне приміщення. Ми лавки носимо кожен раз. Заносимо, виносимо, заносимо, виносимо. Залишити не можемо, бо до недільного служіння там має бути порожньо. І мусимо їх винести. Але які ж там молитви? Деколи година, багато пророцтв, навіть без проповіді. Просто ми молимося в Дусі Святому, і Господь сходить. І мені запропонували, каже, брат, ми вже там не поміщаємося, давай якесь інакше приміщення. Я кажу, ні, будемо тягати ті лавки. Можливо, це ціна наша, яку ми платимо за те, щоб нам перебувати в цьому молитовному єднанні. Я не пам'ятаю жодної молитви, щоб не зійшов Дух Святий на нас. Щоб ми не відчули Божої присутності, щоб ми не отримали відкриття від Бога. І, можливо, це питання буде не тільки для мене, бо я навіть не знаю, як збагнути. Мені краще триматися того, що є, де працює, ніж видумляти щось інше. І коли Господь починає діяти в житті нашому, я сьогодні спостерігаю, знаєте, в мене є дуже багато людей, за яких я молюся в інших регіонах України, за кордоном, в Європі, в Америці, в Ізраїлі. Багато людей, які мають потреби. І зранку до ночі телефон, зранку до ночі телефон, зранку до ночі телефон. І є зараз одна така сім'я, знаєте, чоловік дуже сильно пив, але щиро навернувся до Бога.
Декілька молитов по телефону, трошки познайомився тут, потім поїхав, знов впав. Але зараз ми на зв'язку двічі на день. І я бачу, він повірив в те, що Господь можне, може діяти. Він розуміє, що Бог може діяти. Я думаю, а що має стати наступним кроком, щоб якось е, ці надбання, які він має, щоб він це отримав? І раптом він мені дзвонить, я спочатку за нього помолився, він мені перезвонює знову і каже, а за дружину можете помолитися? А ми з братами і сестрами поверталися якраз зі Збужа. Я їду за кермом, кажу, давай будемо молитися за дружину. І раптом чую, там щось відбувається. І там почалися бісовські проявлення. І ми по телефону молимося за неї, там іде, іде процес, ми молимося, ми заохочуємо. Уявіть собі, жіночка, яка Бога ніколи не знала, жила собі там десь в селі, раптом побачила, що чоловік пив і після молитви перестав. Вона вже й розлучалася, і що вона тільки не хотіла з тим чоловіком робити. Але раптом дивиться, не п'є день, не п'є два, не п'є три, дзвонить якимось братам, вони за нього моляться. Вона вирішила спробувати самі. Уявіть собі, перший раз за неї моляться ті люди, які молилися за чоловіка, а в неї такі проявлення. Вона, м'яко кажучи, в шоці. Що це таке? Що б зробив би звичайний пересічний? Мабуть, сказав би, знаєш що, чоловіче, кидай того телефона, забудь то про тих людей, і хай вони більше нам не дзвонять. Але каже, знаєте, на ранок, вона каже, мені як розвиднілося. Я інакше стала ставитися до чоловіка, до сім'ї, до життя. Але в мене ще є. Тобто вона сама просить, мені ще потрібно. І з кожної молитви освячення, очищення, зречення. І вже сьогодні молилися, бачу, щаслива людина. Слава Ісусу Христу. Тепер шукаємо церкву, а там є. Відвідуємо зібрання, читаємо Слово Боже, і у вашій сім'ї все буде добре. Таке може зробити сам Господь, який знає, що має відбутися в молитві віри. В молитві віри, коли ми довіряємо Божому Слову і тому, хто нас покликав в свою присутність. Ми сьогодні з братами так планово відвідували військових в лікарні. І так з братами йшли. І там сидів один, одна людина, я якось розповідав трошки його історію.
Ми зустрілися з ним на коридорі в лікарні. Я вже знав, як його звуть, і мені так, знаєте, важко було знайти дотик до нього, бо він постійно десь курить там, знаєте, збираються там і курять вони. А це він один на коридорі, і підходжу там, Богдане, як справи, там, трохи слів. Він каже, та щось нога, він без ніг, так до коліна, двох ніг немає, десь в окопі прилетіла з коптера міна, відірвала йому ноги. І каже, одна нога зажила, а друга постійно нариває. І вже чотири операції зробили, і там, знаєте, вроді загоїться, потім знову на, на, гноїться і відрізають кістку, відрізають кістку, ще трошки вже до коліна доберуться. І тоді ми на коридорі просто схилили свої коліна і запропонували, давай ми зараз помолимося за тебе, щоб ця рана загоїлася. Він таки цього берета крапового знімає, каже, моліться. Ми молимося за нього. І сьогодні ми їдемо, а він на вулиці. Підходимо до нього, Богдане, як справи? Да, добре, добре. Як твоя нога? Він каже, загоїлася. Вже мають робити зліпки і виробляти протези. Я нарешті, каже, дочекався. Кажу, друже, диви, всього одна молитва, просто на коридорі, без попереджень, просто раптово. І в твоєму житті починається відновлення, якого ти щиро бажаєш. Це відбувається суто тому, що ми віримо в те, що ми робимо. Ми не приходимо сюди до вас байки розповідати. Паралізовані вже ходять. Ноги одужають. Бо я запитав, як? Він каже, все. Все. Все, слава Господу. Бог дає відповідь. Я йому кажу, слухай, давай вже зараз ми помолимося за те, щоб ти не курив. Щоб ти не курив. Ну, сигарета лежать, такі все, заряджений. А кажу, а давайте. І знову знімає цього берета. І ми з братами схиляємо коліна прямо на вулиці біля лікарні і молимося за того Богдана. Як ви думаєте, що буде через тиждень? Не руйнуйте мою віру тільки. Ми віримо, що Господь приходить освячувати цих людей, змінювати цих людей. Там був один такий військовий, він попав під обстріл, щось з мозком там операцію робили, хребет зламав, і він такий лежить. Ми трошки поспілкувалися з ним, але такий, знаєте, він, він офіцер, він давно на війні, але такий, ну, можна сказати, мудра людина. Мудра людина. Там є декілька таких хлопців, до яких лікарі кажуть, зайдіть, поговоріть, бо ні з ким не хочу говорити. Приходимо, говорить, і молимося, і Господь навертає цих людей, бо ми молимося з вірою. Але це був особливий. Знаєте, ми переговорили і кажу, ти не проти, якби ми за тебе помолилися? А він каже, якщо час маєте, то моліться.
Ми починаємо молитися. Він, е, е, зачекайте, ви що, прямо так будете молитися? Я кажу, ну а як? Він каже, я думав, що ви підете і потім десь там щось помолитесь. Я кажу, ні, ми прийшли сюди, щоб прямо з тобою тут помолитися. Чи ти проти? Я бачу, він такий трохи. І ми почали йому свідчити про Ісуса. Кажу, а зараз, а зараз, каже, моліться. А зараз моліться. Друзі, коли ми віримо в те, що Господь нас покликав в свою присутність, ми не можемо збочити. Ми беремо цю відповідальність на себе. До речі, за відповідальність в цьому списку є одна людина, його звали Давид. Звали, бо він загинув. Мабуть, це перший з більше шестисот людей. Його бабушка, вона відвідує наше служіння, є членом нашої церкви. І історія цього воїна, двадцять дев'ять років йому, здається, було. Він повернувся зі Сполучених Штатів сюди, в Україну, щоб воювати за нас з вами. І коли йому бабушка сказала, ти не проти, якщо ми твоє ім'я запишемо в цей список і будемо молитися за тебе. Знаєте, він сказав їй, записуй, бабушка, і я вас не підведу. І він не підвів. Він загинув. І коли я узнав це, звичайно, це біль, і наша сестра, вона відвідує нашу домашню групу. Якось хотілося дібрати якихось слів таких, знаєте, щоб потішити її, бо я бачу, як вона сумує за того всього. І знаєте, що я, про що я подумав? Ми взяли відповідальність молитися за цих людей. Я досить багато молюся за них. Досить багато, бо багато відвідую служінь. І поза тим молюся за, за військових, і за ті, що в лікарнях, і хто в полоні, і хто безвісти пропали. Але мені здається, як про себе кажу особисто, що десь ми не домол-, не домолилися, ми втратили людину, ви чуєте? Ми втратили людину. Мені сподобалася одна думка одного лікаря, він вважається такий народний лікар, він береться лікувати всі хвороби, навіть самі страшні. Я колись давно бачив ролик про нього, не пам'ятаю ні прізвища, ні де він приймає, але лікує він не ліками, він лікує вірою. Не вірою в Бога, а вірою в себе. Я бачив пару таких прикладів, коли там така бабця прийшла, в неї онкологія була, він посадив її на стульчик і каже, ви маєте зараз не боятися, я вас штовхну в лоба, ви впадете туди з тим стільчиком, але вам нічого не буде.
Бабця стара така, знаєте. Я думаю, жінка, біжи звідти. Вона сидить собі. І він їй так пах, вона впала. Тепер, каже, ти знімаєш своє взуття і по склу розбитому будеш ходити. Іди. Бабця йде. Потім каже, ти лягай, я залізу зараз на стола, бере таку ножа гостру і так кидає на живіт їй. А ти мусиш не боятися. А, ну, такі дивні приклади з лікуванням. Не думаю, що ви до такого лікаря пішли б. Але знаєте, що мені сподобалося, що він каже? Він каже, якщо сучасні лікарі, онкологи беруться лікувати хворих людей і кажуть, якщо ми десять відсотків людей спасемо, це буде перемога. А він каже, якщо я десять відсотків загублю, це буде поразка. І мені, знаєте, що сподобалося? Що ну, люди, які Бога не знають, але лікують вірою, а ми з вами, брати та сестри, які знаємо Бога Всемогутнього, Слово Його читаємо, в Ньому перебуваємо, десь втрачаємо відчуття віри, коли ми молимося. Ні, ми молимося. Але що стосовно віри? Де ми її втрачаємо? Що відбувається? Чому ми перестаємо пильнувати в той момент, коли крім нас цього, цього діла ніхто не може вирішити? Ніхто не зможе вирішити. Тільки ми. Чому так? Бо Писання каже. Бо Христос посилає нас. Ідіть, проповідуйте і хрестіть. Не просто залишайтеся в молитовних будинках, ідіть і щось робіть. І коли ми починаємо це робити і вірити в це, і вірити в це, ми будемо бачити дуже багато Божої слави. Слава нашому Господу! Мені дуже хотілося б, щоб у кожного з нас в такому християнському сумлінні була або навіть панувала одна думка. Без Бога ми не можемо робити нічого. Сильними в молитві ми будемо лише тоді, коли ми будемо перебувати в Бозі, коли Його Дух буде надихати нас, коли Його шляхи стають нашими шляхами, коли пізнання істини дійсно роблять нас вільними, і ми маємо дерзновіння перед Богом, бо наше сумління нас не засуджує. І тоді ми можемо. І Бог через нас починає робити свою справу. Уявіть собі, апостол Петро йде повз людей, І на кого падає його тінь, ті одужають. Навіть з Христом таких подій не було, а з Петром були. І коли люди бачать, що це люди Божі, коли про них розповідають дуже такі, знаєте, цікаві, захоплюючі історії, вони знаходяться в очікуванні, що робити. Як не втратити людей? Сьогодні, знаєте, людей в церкві там гуманітарку, якісь там розважальні заклади якісь пропонують. Тільки будьте, а погрішити, грішить потрошки, потрошку грішити, але тільки будьте. Але я розумію, друзі, коли ми побачимо людям дію Божої благодаті, нам навіть не прийдеться вмовляти їх, що вони прийшли. Вони самі будуть бігти, будуть стукати, будуть телефонувати, будуть шукати зустрічі. Будуть шукати зустрічі. У мене були такі випадки, я дуже багато молюся за людей, і були такі випадки, як одна сестра дзвонить: брат Сергій, в нас така біда, о, помоліться, будь ласка. Я кажу, добре, добре, помолюсь, не переживай, довіряй, довіряй Богу, а в мене люди сидять. Я людям даю настанову, молюся за людей, знову вона дзвонить. Думаю, що вона забула? Вона, слава Богу, Бог вже відповів, а я ще не почав молитися. Віра цих людей, що за них хтось звершує молитву. Коли люди будуть бачити, не, не просто чути, про що ми балакаємо, а коли ви своїми очима будуть бачити, що Бог робить, що б ви їм не сказали, вони все будуть робити. Вони не будуть казати, пастор, а що ти нас до цього примусуєш? Що це за радикалізм? Не треба нам такого. Вони не скажуть такого. Вони будуть робити абсолютно все. Бо вони побачили, що з тими людьми є Бог. І коли ми зможемо, друзі, побачити Бога в нашому житті, я впевнений, що ми будемо зацікавленими в тому, щоб наші стосунки з Ним поширювалися. Уявіть собі, мати Бога за друга. Мати такі близькі стосунки з Ним. Ні, ти не будеш з Ним зверхньо, ти не прийдеш так. Ісус, <laughs> ти такого ніколи не зробиш. Ти будеш шанувати Його як Сина Божого, як Месія, не як дружка. Бо має бути відношення до Бога як до Бога. Таке давнє слово. Саме таке, знаєте, люди його, мабуть, не вживають. Благоговіння перед Богом. Оце. Благоговіння. Свідчення того, що ти Бог, а я твоя дитина. І я приймаю з твоєї руки. Навіть коли ти бажаєш мене виховувати, досить боляче, Писання каже. Бог б'є кожного сина, якого приймає.
То, то я мушу пройти через це. І я буду відноситися до нього саме як до Бога. І я буду це розуміти. І тоді в наших молитвах, брати та сестри, ми будемо бачити Його руку і відчувати Його владу. І Писання каже, що ми здолали лукавого кров'ю агнця і словом свідоцтва свого. Уявіть, коли ви маєте свідоцтво ваших стосунків з Богом, ви здолаєте лукавого. Кров агнця пролита, він свою частину виконав. А наше свідоцтво дає нам остаточну перемогу над тим, хто сьогодні намагається тебе зв'язати, зупинити, скинути, вкрасти, вбити і погубити. Нехай Господь нас, брати і сестри, в цьому береже. І на закінчення просто покладу одне слово, за ким ви підете додому і будете розсуджувати, можливо, занотуйте собі і уважно послідкуйте за цим словом і до думки, яку залишає для нас автор післання до євреїв. Шостий розділ, перший вірш. Тому, залишивши початки Христового вчення, скеруйте себе до досконалості, щоби знову не покладати основу покаяння від мертвих діл та віри в Бога, науки про хрещення, про покладення рук, про воскресіння мертвих і вічного суду. І це зробимо, якщо Бог дозволить. Адже неможливо тобі, неможливо, щоб ті, які зараз були присвячені і скуштували небесного дару, стали співучасниками Святого Духа, скуштували доброту Божого Слова, силу майбутнього віку і відпали, аби знову обновлятися для покаяння, повторно розпинаючи в собі та зневажаючи Божого Сина. Давайте будемо цінувати, друзі, всім тим, що Господь залишив для нас. Будемо перебувати в Дусі Святому, в молитвах, в спілкуванні між святими людьми. Для того, щоб спілкуватися з святими людьми, треба хоча б до церкви прийти, хоча б привітатися, сказати добре слово, подякувати Бога, що ви є, що ми з вами, ви з нами. І саме від того нам буде добре. Будемо здорові, будемо чемними і будемо в благоговінні очікувати нашого Господа. А Він буде Духом Святим спонукувати нас до дій, до дій віри через наші з вами молитви. Ми продовжимо молитися за цей список. Давайте будемо так сумлінно відноситися до того всього, щоб ці люди не гинули. Ми не записали їх сюди, щоб їх знищив ворог. Ми молимося за те, щоб вони вижили і щоб вони перемогли. Нехай Господь благословить. Якщо ще є потреба, будь ласка, заявіть.
Так. Подяка Господу і за навернення брата Ігоря, який відступив від Бога. Будемо молитися, будь ласка, ще. Помолимося за здоров'я наших сестер і помолимося взагалі за тих людей, хто сьогодні боліє, бо багато зараз вірусів ходять. Стережіться, стережіться. Знаєте як? Ні, не масочки. Ні, моліться Богу. Будьте в церкві Божій, і воно все минеться. Так коронавірус пройшов, і в нашій церкві від цього ніхто не помер. Алілуя. Слава нашому Богу. Молимося. Це навіть в той момент, коли всі закривалися, а ми були. Молимося, брати та сестри, за одужання. Будь ласка, ще руки піднімалися. Помолимося за зцілення да, родини. Да, будь ласка, брат. Теж за зцілення? Подяка Богу. Слава Богу. Поки вставав, одужав. <laughs> Слава Богу. Дякуємо, брате, з тобою. Слава Ісусу. Будь ласка, ще. Ну, трошки підскажу. Молимося за Ізраїль. Молимося за перемогу в нашій країні, щоб все це безумство вже закінчилося. Я не знаю, чи ви вірите, чи ні, бо деякі люди кажуть, а чи є воля Божа, щоб прийшов мир? Знаєте, мені здається, що коли ми зараз з вами молимося стільки часу і наближаємося до Бога, то, мабуть, якби не війна, так такого б не було. Щоб десь були, щось би робили, але ми сьогодні є. І більш, більш за все, що я дякую Богу, що Він нам дав можливість жити на території, де більш-менш безпечно. І ми дійсно можемо виконувати це молитовне покликання, щоб молитися за тих людей, які сьогодні дуже потребують Божої участі для свого спасіння, для життя вічного, для оздоровлення, для відновлення. Нехай Бог благословить нашу країну і збереже всіх нас. І ще одна думка. Ми так на ранковій сказали про це, але брат не помолився. Молимося за теплу зиму. Як вам така думка? Давайте помолимося. Нехай буде тепла зима. Аграрії, вибачайте, але нехай буде тепла зима. Не знаю, що там планує ворог. Не знаю, які у вас кошти є, щоб платити за це все. Але якщо ми будемо молитися за теплу зиму, Бог цю теплу зиму дасть. Якщо Він дав її в розпал війни, то, думаю, зараз Він тим більше зглянеться. Ні, я не думаю, я вірю. Будемо за це молитися. Добре? Давайте піднімемося, будемо молитися. Брат Олексій, пройди для молитви.